двадцять третього березня теплогенеруючі підприємства Кривого Рогу завершують опалювальний сезон. Так вже зробили в інших містах області. Ця осінь та зима були надзвичайно складними, констатують фахівці, через гострі виклики, пов'язані з війною. Та завдяки злагодженій роботі усіх міських служб і теплогенеруючих підприємств опалювальний сезон минув стабільно.
Ми пам'ятаємо з вами дуже добре ті виклики, з якими ми е, зіштовхнулися під час проходження опалювального сезону. Ті ж самі блекаути, ті самі графіки аварійних погодинних відключень, до яких, на жаль, потрапляли і невеличкі котельні, і насосні станції, водопровідні, і каналізаційні насосні станції. І ці всі питання необхідно було врегулювати таким чином, щоб наші мешканці Кривого Рогу були забезпечені своєчасно всіми необхідними житлово-комунальними послугами. Це завдання було виконано. Спільно з виконкомом міської ради, депутатським корпусом, нашою радою оборони міста
Ключовим завданням у період блекаутів було забезпечення роботи медичних закладів.
своєчасно підготувалися, лікарні забезпечили необхідними генераторними установками, завдяки чого під час якраз і блекауту всі лікарні, ключові лікарні, опорні лікарні всі залишалися з електроенергією, а відповідно і мали можливість і подалі працювати. Були створені відповідні пункти незламності, також забезпечені генераторною технікою. Ну і, звичайно, ключові об'єкти тепло, водо, газопостачання були також забезпечені своєчасно генераторною технікою. Ця вся колективна відповідальна робота надала можливість своєчасно здійснювати необхідні переключення, здійснювати запуск резервних джерел живлення на ті ж самі водопроводні, каналізаційні або на наші невеличкі котельні, які потрапляли до графіків аварійних погодинних відключень. Своєчасно в минулому році була закуплена необхідна спеціалізована техніка, яка надавала можливість під час виникнення невеличких аварійних ситуацій своєчасно ремонтувати, усувати таким чином, щоб наші мешканці не відчули будь-якого дискомфорту, пов'язаного з такою системою, з таким проходженням або проходженням опалювального сезону.
Рішення про завершення опалювального сезону було прийняте на засіданні виконкому міськради двадцять другого березня.
Я хотів би на завершення опалювального сезону подякувати нашим теплогенеруючим компаніям, всім працівникам, котрі і підготували місто, і провели на високому рівні опалювальний сезон в нашому місті. Працювали всі котельні, всі заклади були забезпечені опаленням, і все зроблено було навіть в часи блекаута, щоб працювали наші котельні, і, і житлові будинки, і заклади, і особливо лікарні, всі, всі були з теплом.
Валерій Кожухар, Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.